Сьогодні 20 квітня. Бачимо, що які відбуваються зміни в природі. Сьогодні такий мороз, біля 4 градусів. У присілках, думаю, і до 6. Це великий урон і для місцевого населення, і для природи. Я піднімаюся в гори. Хочу вам показати, що лопух. Зараз він теж нахилився, мороз ударив і на лопухи. Бачимо дерева, листя. 20 квітня, весна рання. Але я думаю, сьогоднішній мороз наніс природі величезний урон. Чим піднімається вище в гори, бачимо, що сходить сонце, все біло. Така рання весна взагалі я не пам'ятаю. За 38 років перебуваючи в Лопухову. Така буйна лист, дерева зацвіли, бачимо черешні. Але сьогодні люди дуже чекають, що буде врожай яфин, буде ястреб полетів, буде брусниця, гогаці по-нашому. Але я думаю, що цей рік низами все змерзло. Зараз я покажу вам паростки яфин. Бачимо, навіть спів птахів не чути, того що птахи притихли. Якщо такі зміни будуть надалі відбувати в природі, як зараз бачимо Дубай, там землетруси, Японія, сніг до 2 метрів в Італії, північній, Польщі, урагани, то людству потрібно замислитися над цим, того що війни, ми не знаємо, як впливає оце стільки ракетного топлива зривається, який наноситься природі. І ми зараз спостерігаємо і в Казахстані повені, і в Росії, усюди ж. Потрібно в наш час змінювати підхід, змінюватися самим, того що щось воно не так відбувається. Я зараз вам хочу показати на прикладі це брусниця. Дивіться, як вона замерзла, вона теж починає цвісти. Мороз дуже великий. І надія на того, що низами, це 95%, що воно змерзле. Лише надія того, що по полонинах брусниця і чорниця, яфини, вони залишаться. Бачимо, як все біло. Відповідно, Навіть природа, птахи всі прилетіли. Ранком було дуже чутно вчора, позавчора, чутно птахів, але вони зараз притихли, природа притихла. Дивіться, оце цього року надія на те, що люди підтягнуться за рахунок яфин, брусниці. Великої надії нема. Ще надії, аби коли буде цвісти в горах там на полонинах, бо там сніг випав, то можливо, може і там буде хоча б врожай. Ну, я хочу показати, це брусніка, вона бога, це по-нашому, вона цвіте. Я думаю, що вона змерзла також. Бачимо, природа чомусь іспужена. Дивіться, оце яфини, вони цвітуть, я думаю, що вони змерзли повністю. Дивіться, скільки який врожай був великий. Дивіться, бачите, це все. <clears throat> Що хочу казати, що от морози бувають не перший раз в горах. От такі зміни у природі. Люди дехто вже картоплю посадив у брустурах, <clears throat> для того, що теплота досягла до 26 градусів. Днем ґрунт прогрів, лист вийшов. Бачимо, сонце встає. <clears throat> Бачимо, що природа цього року вона поспішила і птахи прилетіли, <clears throat> але це далося в знаки. Оця природні ці катаклізми далися в знаки. <clears throat> Нам потрібно щось в житті міняти, того що ми бачимо, що <clears throat> такі і війна з Росією, Росія пішла на Україну. Це все, і плюс природні такі катаклізми, зміни в природі потрібно змінювати дещо, того що якщо ми не повернемося до природи обличчям, то нас чекає дійсно якийсь льодовиковий період чи парниковий, як хочете, і це вплине дуже на <clears throat> життя нас із вами. Бачимо, яка чудова природа.
Ми піднімаємо вже по стежці в гори, но бачимо там вишка телевізійна, а там під верхом сніг. Сніг був вчора і по цих грудях, по горах, але він зійшов. От тепер бачимо, що <clears throat> десь показую яфину, бруснику, богаці по-нашому. Зараз покажу вам в горах і понад село є цей яфин <clears throat> брусниці десь місцями. Але бачимо, що природа вносить свої корективи. Я зараз вам хочу показати цікаву річ, бо ви знали, що там удалині видніється полонина Красна, якій зараз добре видно. Я її постараюся притягнути і показати вам, який там сніг випав високо в горах. Такий сніг і в Буковелі по горах, і в Івано-Франківщині. Ну, оце чогось люди бояли, того, що вже вирішується питання із дикоростучими ціни, скільки податки платити будуть і скільки будуть прибутків, але напевно будуть внесені корективи. Оце все. Що нам? Ми не можемо змінити хід історії на даний час, природи, того що, напевно, ми щось нас наказує <clears throat> природа. Того, що ми бачимо село Лопухово, дуже красиве. Тут черешня зацвіла в горах. Я піднімаюся, спішу, того що починається сонце. Телефон чомусь не заряджений, сідає. Але бачимо тут черешні, природа красива. Я ще раз наголошую, що потрібно щось міняти. Потрібно мир на землі, розробляти якісь екологічні програми, тому що пройде, може і десяток років не пройде, і у нас такі чекають глобальні зміни природні, що може дуже привести до трагічних наслідків. Дивимося, природа, яка красива. Ну, бачимо спів поодиноких пташок. Можливо, не змерзло там чорниця, брусниця, все ота як я іду зараз низом, спускаюся з одного гори через яр, потічок на другу сторону. Тут, можливо, тут під деревами і не замерзне. Але я ще раз кажу, що природа нас наказує і ми маємо берегти природу.
Ну, бачимо, тут сосна, вона теж зацвіла, починає паростки пускати, значить весна рання. Бачимо, природа нам все одно наказує нас. Ми повинні змінити себе ставлення один до одного, до природи. Повага має бути, любов, берегти себе. Без того у цьому світі не вижиєш, тому що життя важке, поки що якихось змін нема, готуватися треба до більш таких важких змін і в природі, і в житті. На завершення я би хотів вам показати ще кедру. Можемо сказати, що це наш національний, тому що у нас три кедрових заказники. Бачимо, що навіть кедра пустила, і вона паростки, що починала рости. <clears throat> Бережімо один одного, бережімо природу, ставимося до неї по-людськи.